Сьогодні 6 травня, світлий понеділок. Христос воскрес! Сьогодні Євангеліє запрошує тебе пізнати світло Божої любові, повнотою об'явлене через Ісуса Христа. Спробуй втишити своє серце і дозволь Богові освітити твоє життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Івана. Коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священиків і левітів спитати його: «Хто ти?» І він признався, не заперечив, признався: «Я не Христос». Вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відповів він. Тоді вони сказали йому: «Хто, отже, ти, щоб відповісти тим, які нас вислали? Що про себе кажеш?» Він промовив: «Я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая». Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи до нього: «Чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк?» Іван їм відповів: «Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і я не гідний розв'язати йому ремінь сандалів». Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Іноді ми питаємо себе, чи Бог бачить те, що відбувається? Робимо це тому, що ми самі не бачимо і не розуміємо Його в якихось моментах і обставинах нашого життя. В людському серці живе глибоке бажання побачити Бога. Іноді може здаватися, що пряма й безпосередня зустріч з Богом зарезервована лише для особливих і вибраних людей, яких ми звикли називати містиками. Проте Ісус Христос, єдинородний Божий Син, об'явив любов Отця своїм словом, вченням, жертвою і воскресінням кожному з нас. На сторінках Святого Письма вписана добра новина також і для тебе. Як часто ти черпаєш з неї свою внутрішню силу? Коли Йоанна Хрестителя запитали, чи часом не він Христос, він відповів їм чесно – ні. Він мав набагато скромнішу місію і вистояв перед спокусою здаватися чимось більшим, ніж те, ким він був насправді. Часами і ми шукаємо спасіння від людей, наділяємо їх уявними чеснотами, можливостями, силою. Можливо, хтось очікує занадто багато також від нас. І врешті-решт, за розчарування всі ми дуже дорого платимо. Іван Хреститель отримав певний знак про те, хто саме є Христос, щоб увірувати самому і вказати на нього всьому народові. А які дари отримав ти, щоб вірити та йти за Христом, і щоб через своє життя вказати на того, хто обдарував тебе милістю віри?
Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і я не гідний розв'язати йому ремінь сандалів, каже Йоанн. Зверни увагу на те, що Месія, на якого він вказує, не є десь далеко, в іншій країні, а знаходиться саме тут, серед натовпу, що слухає Йоанна, серед людей, які очікують на визволення і спасіння. Ми часто думаємо, що знайти Бога можна десь далеко, в якийсь дуже особливий спосіб. А Він просто стоїть за спиною, знаходиться серед нас. Ми не впізнаємо Його тільки тому, що добре Його не знаємо. Навіть найближчі учні мали труднощі з тим, щоб впізнати воскреслого Ісуса. Придивися до свого життя. Можливо, щось вказує тобі на значно ближчу присутність Христа, про яку ти навіть і не здогадуєшся.
Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Івана. Коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священиків і левітів спитати його: «Хто ти?» І він признався, не заперечив, признався: «Я не Христос». Вони спитали його: «Що ж, Ілля ти?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відповів він. Тоді вони сказали йому: «Хто, отже, ти? Щоб відповісти тим, які нас вислали. Що про себе кажеш?» Він промовив: «Я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая».
Були ж посланці з фарисеїв, і спитали його, кажучи до нього: Чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів: Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і я не гідний розв'язати йому ремінь сандалів. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Кожна обставина життя може відкрити тобі Бога і Його план спасіння з якогось нового боку. Наскільки ти довіряєш добрій новині і людям, в житті яких бачиш світло і любов. Спробуй сьогодні прожити у світлі довіри Воскреслому Ісусові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.